Яскрава концертна програма “Мелодія життя” у виконанні співака і художнього керівника Будинку культури Воронежу зібрала аншлаг. Присутні із задоволенням слухали лірично-ніжні, мелодійно-журливі та запальні пісні. Творчий вечір Юрія Корнієнко був складений з вокальних номерів і живого спілкування з аудиторією.
Пісня – це взагалі життя. Тут можна і, скажімо, посидіти, подумати під якусь пісню, можна прожити її взагалі все життя, а можна просто зійти з ума від щастя під якусь теж гарну музику. І ще я знаю одне, що пісня дуже лікує людей. Дуже лікує. І від стресів, і взагалі, ви знаєте, у кожного бувають свята, коли хочеться послухати щось гарне, під щось хоча б там помріяти. Я не кажу вже зараз потанцювати. Хоча, будь ласка, танцмайданчик для вас. Так що пісня – це є життя. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка.
Юрій Корнієнко розповів, що особисто був знайомий з автором пісні “Скрипка грає” Василем Зінкевичем.
Коли відкривали міст з Новгорода до Шостки, і тоді було багато артистів, був Зінкевич. То просто сама енергетика, якщо біля нього стоїш там в 5 метрах, то це просто зриває дах, ну так як є, реально зриває дах. Це просто, ну, людина, там така сила, там така біль і такі емоції, що просто... А в спілкуванні, коли зі сцени, це така дуже чемна, вихована, мужня людина.
Юрій Корнієнко у своїх спогадах згадав про знайомство з композитором і співаком В'ячеславом Хурсенко. Юрій Миколайович розказав про історію створення пісні «Соколята» та виконав її, присвятивши пам'яті видатного українського співака.
Слава покійний написав пісню «Соколята». Як хто не знає, ця пісня була написана за 40 хвилин, коли їхав з Соколя Слава на Київ, і він її написав, але не про себе. Він цю пісню написав про Зінкевича, тому що у Зінкевича рано дуже загинула жінка, і в його лишилось два сини. Він їх виховував. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у просторі юнацької мети. В роках моїх така велика сила.
Та волю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.
Всупереч обставин, в яких ми зараз всі перебуваємо, пісня має лунати і зігрівати наші серця, підбадьорювати та надихати.
Держава починається з культури. Це ми все знаємо. Якщо ми зараз культуру всі затопчемо, забудемо, не будемо ходити на концерти на зло нашим ворогам, не будемо танцювати, співати вірші, розказувати, читати літературу, держави не буде існувати взагалі. Тому ми це робимо, будучи тут на місці.
Юрій Миколайович є керівником студії естрадного вокалу. Його вихованці розповіли про те, як відкрили для себе вокал та виконали дует.
Це було дуже спонтанно. Ми познайомилися з Юрієм Миколайовичем. Коли я прийшов, треба було записати пісню для танців. Він мене почув, послухав, і з тих пір я почав займатися в студії вокальну. Потім приєдналася дівчинка наша, і сьогодні ми співаємо таку актуальну пісню на цей час. Як вона називається?
Лелека. Я дуже давно хотіла співати, і мені мама розповіла про Юрія Корнієнка, і я до нього пішла співати. Він завжди каже, не треба переживати, треба розслабитися і співати зі своєю душою.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз обійми до тебе, щоб летіти разом лелеками в небо.
Присутні мали чудову нагоду почути пісні, які давно стали золотим фондом української естради. Вечір пройшов у дружній теплій атмосфері і подарував усім такі забуті відчуття миру і спокою. Особливу вдячність виконавець почув від жінок.
Дякую за те, що ви на 1,5 години, мабуть, вирвали нас з тої реальності, в якій, на жаль, ми зараз вже живемо. Цю енергетику теплу, домашню, сімейну, творчу, неймовірну. Минулий раз ви мене довели до сліз, сьогодні я намагалася, стримувала себе, але вірю в те, що Дякуючи нашим Збройним силам України, у кожного свій фронт. І ви сьогодні показали дійсно, що ваш культурний творчий фронт все ж таки допомагає нашим хлопцям, і це чудово.
Хочу подякувати вам, пане Юрію, подякувати вам за вашу творчість, подякувати вам за вашу таку енергетику, таку позитивну енергетику, таку життєву енергетику, яку ви несете зараз у такий нелегкий, непростий час усім нам, вашим слухачам.
Дякую.
Сказати, що ми отримали задоволення, це нічого не сказати. Сьогодні ми дійсно почули, який яскравий, який чудовий у вас талант. Тому ще раз хочу вам подякувати і хочу зазначити, що селищу Вороніж і вороніжцям дуже поталанило.
Ніна Полякова пригадала, що навіть коли Юрій Корнієнко мешкав у столиці, він ніколи не забував про малу батьківщину і подякувала йому за чуйне ставлення до людей елегантного віку.
Завжди ви привозили своїх друзів, таких видатних, які зараз і в Англії, і співають на оперній сцені і так далі. Ну, талант у вас безспорний, як то кажуть. Всі у цьому сьогодні пересвідчились. Ну, однако я хочу сказати за вас як людину. Ось тут мої дівчонки сидять. Да. Ну, коли ми вівторок збираємось у клуб, Юрій Миколайович нас підвозить. Приїжджає із таким позитивом. От.
Соціальне таксі.
Ага, відкриває калітку, да, заходить. Хто заказував таксі на Дубровку? Ну, завжди це опора. Я хочу сказати, що ви дуже чуйна, добра, симпатична людина, крім того, що ви талант.
Творчий вечір подарував справжню насолоду всім присутнім і віру в нашу перемогу.
Щиро дякуємо всім присутнім, всім, хто долучився сьогодні до нашої зустрічі, хто підтримує, підтримав і ще підтримає наших героїв. Нехай лейтмотивом, молитвою, єдиним бажанням, єдиним поривом стане фраза «Україна обов'язково переможе».
Під час заходу був оголошений збір коштів на допомогу Збройним силам України. На заході було зібрано 5600 гривень. Ці гроші передадуть нашим землякам-захисникам на ремонт техніки, які боронять країну у складі 153-го батальйону.